Привіт, малята! Пропоную потренувати наші пальчики та пограти в цікаву гру, яка називається «Нагодуємо рибок». Гра починається. Ось, малята, в мене є акваріум. В акваріумі плавають різнокольорові рибки-прищіпки. Зараз ми насипемо їм ось так корм. Бачите, це різнокольорові макарони. Тепер рибки будуть їсти. Годуємо рибок. Дивіться, ось так. Розкриваємо прищіпку і захватуємо макаронами. Ось так. Ось одну рибку нагодували. Тепер годуємо іншу. І так, поки не нагодуємо усіх рибок. Можна використовувати різні дрібні предмети, гудзики, кольорові помпони та інше. Ось так. Ось майже усі рибки нагодовані. Малята, спробуйте і ви самостійно пограти в таку гру та нагодувати рибок. Дякую вам за увагу. До побачення. До нових зустрічей!